У неділю рано зілля копала. Ольга Кобилянська. Продовження. Зі східної сторони Чабаниці, з якої півгодини ходу від обійстя і млина Іванихи Дубихи, вибігала в ліс біла стежечка, що, як сказано ще повище, обвивала гору Чабаницю і кінчалася за її плечима, злучаючися з одною широкою дорогою, що провадила в інші села, а також в Третівку. Ідучи тією стежкою від млина Дубихи вгору лісом, з одної сторони попри її полонини, а з другої попри глибоку пропасть, де журчав веселий потік, що ніколи не всихав, натрапляв мандрівник трохи оподалік від берега пропасті, за кількома старими смереками колибу бурдей Іванихи Дубихи. Біла стежка, що бігла попри колибу, обперізуючи пестливу чабаницю саме над яром, не конче спинялася около колиби. А колибі і байдуже було про стежку, що могла іноді і непрошеного для неї гостя-мандрівника впровадити до неї. Вона стояла, оперта з одної сторони до якогось каменя, чи не її великості, що, здавалося, відломився зі шпилю чабаниці від самого головного білого каменя і, скочуючись, опинився остаточно поза білою стежкою над берегом пропасті, становлячи якусь опору для малої колиби. Зі східної сторони зазирала колиба з-під смерек в саму пропасть з гучливим потоком, а там далі, почерез неї і на сусідню заліснену гору. Та її майже не видно зразу з-під широких крислатих віт старинних смерек лісу. Тим-то і припала вона циганці Маврі так до душі, і збудила в ній думку зажити в ній на самоті і віддатися цілком ворожбитству та ліченню людей різним зіллям з гори Чабаниці. В перших літах свого існування хоронила колиба чабанів багача Івана Дуба, що не лиш літом пробували тут, доглядаючи по пасовиськах і полонині товар і коні, але іноді й зимою, коли цього вимагала господарська потреба. По смерті Івана Дуба стояла колиба кілька літ порожня і аж тепер діждалася нового мешканця в особі циганки Маври, якій здавалося, що ніхто і ніщо не замутить тут її спокою, і вона зможе нестісненно віддаватися ворожінню, примівкам і всьому іншому, що входило в обсяг циганки-ворожки.
Одної прекрасної літньої днини спровадилася Мавра на Чабаницю. Мала 12-літня Тетянка відпровадила її в товаристві Іванихи Дубихи, ніби помагаючи переносити циганську обстанову і речі, яких, впрочем, було так мало, що по двох разах стануло вже все в хатині над яром на місці. Коли Тетянка вертала від Маври білою стежкою, плачучи, теліпалися в її малих ушках золоті обручки-ковтки, півмісяці, які Мавра випорола десь з якогось старого лахміття і вложила дитині на пам'ятку про себе. «Носи їх, донцю, і не скидай ніколи», – говорила, примовляла Мавра поважно, вкладаючи їх дитині в уха. «Золото хоронить від зла й притягає друге золото. Малою дістала я їх від своєї матері, що здобула собі їх десь далеко, далеко в світі славним ворожінням своїм. Носи їх, і будеш в них красна і пишна, як сама Туркиня». Як сама Туркиня, повторило так само поважно дівчатко, піддаючись спокійно операції чорної приятельки та прислухаючись з увагою кожному її слову. Відтак, обіцяючи собі обопільно забігати, як змога, частенько до себе, розсталися. «Приходи до мене, Мавро, бо я без тебе умру», – наказувала Тетянка ще раз при відході. «Прийду, прийду, донцю», – прирікала свято Мавра, утираючи мовчки сльози з очей, що сунулися їй по худім лицю з жалю за дитиною. «Щоднини», – наказувало знов дівчатко. То, може, вже й ні, чулося у відповідь, бодай спочатку ні, бо люди, побачивши мене так часто у вас, глузували б, що дверми сказали б: відійшла циганка, а вікном назад вернула. Але не журися, донцю, Мавра Тетянку любить, і вона її не забуде, прийде. І справді, вона держить слово, відвідує, як приобіцяла, хоча й не щоденно, але й зрідка, лиш зимою гірко. Мати доню не пускає, та раз-два на тиждень приходить Мавра до неї, а наповнивши собі бесаги тим, чим обдарить Іваниха Дубиха, і напестивши та налюбувавшися доволі Тетянкою, вона вертає вдоволена назад до своєї хати. А Тетянка, що вже потрохи відвикла від Маври, звертається назад, усміхаючися вогкими очима до матері, і тулиться до неї. Хутко звикла Мавра до своєї романтичної оселі і не жалує свого переселення. За сільськими людьми вона не тужить, бо допекли їй в долах доволі, чи не на всі часи. А жінки й молодиці, що потребували поради і ліків чи примівок від знахарки-ворожки, знаходили і відвідували її й тут. І жодне, що тут появиться, не приходить з порожніми руками.
Одна принесе муки, друга молока, хліба, третя одробину світла, дехто грошенят на тютюн, а кожде чимось обдарить, жодне в порожні не прийде. І добре їй живеться, Мавра не знає великих злиднів, їй багато не треба. А Тетянка щорік то більша й краща, прибігає також погідними ранками до своєї давньої приятельки, і не скучно Маврі. Літом збирає вона гриби, малини, ягоди, носить в місто на продаж і все капне щось і за те. В п'ятницю і суботу спускається в сусідні села або й міста, межи багачі по милостиню, і ніколи не вертає з порожніми торбами. Вечором розкладає свої здобутки на лаву і стіл, що ще по пастухах остали, і радується ними. Ранками збігає за деякою товариною Іванихи Дубихи дозирати, і живеться їй не согірше. Сказано, їй багато не треба. А зимою знов дні короткі, ночі довгі і хутко переживаються. Весном і літом, аж до пізньої осені, ходить ще й по зілля, яким тільки між людьми тайком торгує, ворожить. І от як тручає ворожка Мавра свої дні на горі Чабаниці, в лісі навперед себе. Інакше живеться Іванисі Дубисі та Тетяні в долині коло млина. Іваниха подається під вагою господарських клопотів, а Тетяна виростає, розвивається в прекрасну справдішню лісову русалку. Їй вже 20-й рік. Висока, гнучка та білолиця, особливо одним впадає вона кождому в очі, хоч би кому, все своїм блідавим лицем і чорними густими бровами, що лукувато здіймаються, зціпившися над носом, над чорними задумчивими очима. Виглядає, мов якась пишна боярська дитина, що дивується мовчки всьому на сім світі. Переходить хто попри неї з людей, задивиться на молоде пригарне лице з високо підсуненими чорними бровами, що надають лицю виразу глибокого щудування, задержиться мимоволі на хвильку і любується нею. А вона нічого, відповість з зачудованим поглядом мовчки згори, бо ж ростом в матір вдалася. Відтак, засоромившись, Бог знає чого, усміхається. І яка ж чудова вона тоді, коли усміхається, скільки м'якості душі і серця, скільки тепла зраджує мимоволі усміх тим молодих невинних уст. Попри те й душа її чиста, біла, мов голуб, і нічогісінького злого не знає. Яке зло знала би молода Тетянка, коли окрім лісу, млина, своєї хати з святими іконами і старої няні Маври нічого іншого не знає.
Та, здається, ніхто не знався так добре на красі молодої Тетяни, як сама її поважна мати. Глядить іноді на неї і мовчки в душі молиться до неї. І не лиш до тої її тілесної краси, а й до душевної доброти тої одинокої своєї дитини. Ніхто бо її справді не знає, не розуміє так добре, як сама мати, яка працьовита, чесна, яка милосердна вдалася вона їй. Господи, змилосердися над нею та дай добру долю. Їй іноді лячно за долю тої дитини, над якою дрижить, і на яку молоді люди чигають, мов справдішні хижуни. Вона бачить, як вони за нею спозирають, бігають, окружаючи її здалека, мов ті рабівники. А є між ними й гарні, є й багачі. Та Іваниха жде все щось ліпше, гідніше, сама вже не знає, на кого ще жде, і через те заховує її інстинктивно для якогось ніби ангела-царевича, що має ще десь звідкись прибути і забрати її від матері під свою щиру опіку. Звідки він мав би прибути? Не знає. Її серце ще не віщує. З долу, з її села. Ні, бо тут в долині вона знає вже всіх. Вже й кілька разів старостів виправляла, не до вподоби були їм ні матері, ні доньці. Але може он там, за тої гори, куди ховається ріка, потужнівши, то, може, і сплавами він колись наїде? Може. Тому треба стерегти та доглядати Тетянку, щоб не подалася за нерівною собі парою. Доглядає і пестить Іваниха Дубиха дівчину, дрижить і молиться о добру долю для неї. Вона прийде, Тетянка добра, милосердна і робоча. Чому б і не наділив їй за те Господь доброю долею? Для добрих злої нема. Живе Тетяна спокійно в матері, мов цвітка в зільнику, не бачить і не чує багато, особливо ж не бачить ніколи лиха, не бачить навіть краси своєї, що всіх, мов те сонце, сліпить, хіба як над чистою водою похилиться, побачить себе, а там, сказано, не бачить і не чує нікого. В село до дівчат-ровесниць мати лише рідко коли пускає. Вони віддалік від її обійстя і млина, і їй лячно про неї. Одну її лиш має, як одну душу, одне серце в грудях, тому всього боїться. Хто Богом суджений, сам навернеться до млина. Він пишним гуком своїм не одного приводить. Він як окремий який світ, а Тетянка його бояриня. Хто б не зацікавився нею, не поглянув на неї. Лиш одного не спиняє тепер мати Тетяні, в однім не стісняє її ніколи, а то заходити до ворожки Маври над яр, коли б не захотіла, і гуляти лісом.
Ідучи вгору лісом, співає Тетянка повною груддю, ніби віддає, що в душі дзвенить, воно ясне, сильне, природне і чисте. Сказано, краса з першої божеської руки. Іде вона по білій вузькій стежчині все вгору, тут і там схиляючись та тужливо похиленим дзвінком цвіткою, між хвилюючим шумом смерек, і все попри свої та сусідні полонини, і їй тут добре. А стара Мавра, гай-гай, хто так уміє сторожити над дівчиною, як сама вона, а її вже всі бояться, хоча б лиш для страшних очей, що одним їх полиском знає покарати, то ніхто і словом не торкнувся би Тетяни. Сама ж Іваниха Дубиха строга і богомільна, щонеділі і свята ходить з донькою своєю удвійці до храму Божого, а зимою їздять. Молодий Гриць, годованець багача Михайла Дончука в Третівці, недалеко угорської границі, дізнався доволі рано про те, що він не рідна його дитина, а чужа, підкинена, яку колись знайдено в лахмітті на призьбі. Хоча його господарі, чи як він їх звав батько-мати, його і добре держать, і гарно зодягають, то господиня, розлютившись, іноді заклене йому на добре. І в таких, власне, хвилях зачуває, що він пройдисвітське насіння, що в циганськім закуренім лахмітті опинилося на гризоту та журу добрим людям під їх спокійною стріхою. При таких нагодах переймав Гриця такий жаль і туск до всього тутешнього гірського світу, що був би йшов, куди очі несли, щоб лиш не чути і не бачити тут нічого. Та не лиш тоді прокидається в нім якась чудна туга в серці до далечини і іншого світу. Ні, то нещасне почуття не дає йому і в мирних хвилях спокою, не дає оставатися довго на однім місці, через що головно і набрався він від господарів якнайбільше лайки, а часом і бійки. Заставляють його іноді доглядати вівці. Він доглядає день, два або й чотири, добре і щиро. А далі ні з того, ні з сього покине все стадо і поволічиться в цілком противне місце, де немає ні доволі паші, ні води. Або знов пристане до чабанів з товаром, або до парубків з кіньми. І тут повторюється те саме, доки і не приволічеться, ніби наситившись тою відміною місць, додому.
Одного разу, вже як 17-літній хлопець, він вибрав собі найкращого коня господаря і давай об'їжджати чогось сусідні села. Що нашукалися, нажурилися господарі за хлопцем, він пропав без сліду, мов у воду впав. Аж сьомого дня знайшов його господар спокійного під стогом коло коней без капелюха на голові, коли витесував довгу парубоцьку сопілку. «А ти, опришку, куди уганяв цілий тиждень на коні?» – накинувся на нього господар, вхопивши його за густу чорну чуприну та потермосавши нею по щирості. «Я об'їздив сусідні села», – відповів Гриць з найбільшим супокоєм, освобождаючи так само свою гарну голову з деспотичних рук господаря батька, розпитував за скрипкою. «За скрипкою?» – крикнув господар і аж витріщив очі з чуда. «То я тебе до скрипок викохав і держу, та найдорожчого коня до проїздок тримаю. Чекай, непотребе безголовий, чекай!» – гукав на все горло. «А ди чого вже не придумав в своїй голові? Скрипки? Тьху!» «Коневі не сталося нічого», – відказав Гриць спокійно. «Я коня доглядав і пильнував, а дивіться, він аж виблискується до сонця, такий ситий і годований. А мені треба скрипки, до того й захопила мене охота подивитися в сусіднє село. Скучно, татку, на однім місці сидіти, тому я поїхав, а роботу не таку вже страшно я залишив, самі знаєте, тому й поїхав. Коли робота пекуча, я не киваюсь, а коли нема, я тоді їду, от що». Господареві ніби з зачудування аж мову відібрало. Рука знов піднялася, щоб опинитися як передше на голові хлопця, але не годен був. Гриць поглянув на нього такими вже чудно сумними, а заразом щирими очима, що він лише сплюнув і, заклявши щось під вусом, відійшов. Гриць усміхнувся, відгорнувши пишне волосся з чола, що шовком сунулося при торгані, і взявся далі до своєї роботи. Батько знов своє, думав він, а він своє. Він хотів собі конче роздобути скрипку, повчитися на ній грати, щоб, доглядаючи іноді худобу чи вівці верхами, не так було тужно і сумно на самоті, щоб не гнало з місця на місце, і от таки не успів. Та зате він витеше собі тепер сопілку, і як заграє на ній, всі дівчата на танцях стануть округ нього і будуть слухати та раз плакати, раз самі гуляти. Гей-га! Усміхнувся Гриць на саму таку принадну думку. Гей-га! Що йому господар?
Але господиня мати, розвідавшись, куди й пощо гуляв він на найкращім коні сім день, прибралася до нього інакше, хоч вже як його любила і про доброму настрої ласкава була, однак, розлютившись, щораз загадала, не дарувала. «Пройдисвіте!» – накинулася на нього, коли увійшов у хату, і, не надумуючись довго, вдарила його широкою долонею по щоці. «Пройдисвіте!» – гукала по своїй скорій вдачі. «Гадаєш, час Божий на те, щоб його пусто-дурно на коні прогайновувати? Попам'ятаєш ти ту поїздку!» – кричала, розмахуючись вдруге укарати хлопця. «Попам'ятаєш!» Та не вспіла се пораз другий вчинити. З хлопцем зробилася така зміна, що вона здержалася. Мов гадюкою вколений сам боярин якийсь, опинився Гриць близько коло неї і, стиснувши ніби кліщами її руку, процідив. «Я не пройдисвіт», – говорив зі зворушення і обиди погаслим голосом. «Я не пройдисвіт, я ваш син. А коли впираєтеся того, що лиш вихованець, то не безчестіть. Хліб ваш дурно не їм, як знаю, відробляю. А що не роблю стільки, скільки вам захочується, то дайте мені спокій, я собі піду від вас і не верну. На моє місце прийміть собі наймита, і буде вам ліпше. Мені не все хочеться робити, тому й не роблю, і робити не буду, розумієте? А пам'ятайте, я не наймит ваш, що у вас з'їв, то вже й відробив». І, луснувши з неописаною погордою і гнівом дверми, вийшов. В його рухах і голосі було стільки приказуючого гордого, що господиня вмовкла і побіліла, тьфу сплюнула і хрестилася. А се що таке? Кого я маю в хаті? Приймака, боярина чи поповича? А де який гонор мамі віддав? Дверми під носом, мов жидові, луснув, і він не пройдисвіт? Його не безчестіть? Михайле, ви чули? Кликнула в другу хату до господаря, звідки й без того висунулась висока, тепер в низьких дверях, похилена постать самого господаря. «Та чую», – відказав він. «Та що ж?» «Що?» – кричала жінка. «Ви ще питаєте, що, а дідь за ваш хліб сіль який гонор віддав. Та не дразни його вже стільки тим пройдисвітом та пройдисвітом. Ти бачиш, він вже такий вдався, на місці довго не висидить. То й що з ним вдієш? Убити його за те не уб'ю». «Я його привчу», – відкрикувала господиня. «Ба ні, не привчиш. Я вже без тебе пробував по злому і стільки на добре не виходить. Знай, тепер він знов кілька день на очі не покажеться. Чорт знає, що в нім за вдача, але вже такий. Від родичів пройдисвітів, кажу вам», – вчепилася господиня знов цього.
Ми його батька матері не знали, боронився чоловік, що по правді Гриця дуже любив і перед жінкою заєдно боронив, хоча сам тайком за пройдисвітство набирав. Лише знайшли маленького під нашою хатою. Він може бути і панська дитина, ми сього не знаємо. Його яким-небудь словом не зачіпай. Він зараз скипить, і вже його борзо не примириш. В мене Гриць не пройдисвіт. А я кажу, що він таки пройдисвітська дитина, найшли в закуренім лахмітті, дарма що з вузликом золотих червоних. Та вже в закуренім чи ні, а тепер він наш, а як вже наш, то не збиткуй. Бачиш, він терпцю не має. Ще колись, розлютившись, покине нас. Господиня вмовкла і здвигнула плечима. Це їй ніколи на думку не приходило, і тому потрохи на хвилю занепокоїли. Ет, і наговорили, закинула вже чомусь примиряючим голосом, неначе не хотіла більше про пройдисвітство говорити. Тепер покине, коли ми його вигодували, і він головою майже стелю здіймає. Якраз тепер. Тепер він де-небудь годен на роботу стати, а передом був малий. Ет, що там, перебила йому сухо жінка. Радше знайте, Михайле, що оногди казав мені, що дав собі знов новий писаний кожушок шити. Він же відтепер зачинає дівчатам голови звертати. Або я йому це забороню, відповів господар. Гарний, молодий, той завертає. Він же чи не на кождім танці мусить бути. Ох, та нехай собі, хто молодий, той гуляє. А як завтра скаже вам, що хоче женитися, його дівчата роєм обступають, а тоді що вдієте? Не позволю і землі не дам. Йому ще час женитися, нехай ще коло нас газдує, щоб знав я, кому землю передам колись. Ова, він вас дуже послухає, закинула жінка. Я вже чи не раз перехопляла його з Настунею Кривенюківною. До других залицяється, а до неї таки горниться. Господар усміхнувся. А я вже давно то знаю. Сам її батько мені говорив про се. Та він би рад його дістати до себе, але, по-моєму, Гриць ще на одній голову закрутить, за ким не одружиться, повіла жінка. А свою натрапить, докінчив господар. І на свою натрапить, повторила вона і вмовкла. Старий Кривенюк добрий газда, і Настка працьовита дівчина, в батька вдалася, нехай би колись побралися, як йому суджена, обізвався знов господар. Та добра дівчина, відповіла якось знехотя жінка. В неї тепер якийсь розум, як у старої. Добра. І урвала.
Та тим-то для нього і добре, відповів чоловік. Він за кіньми голову забуде, а вона буде все на позір мати, тим-то й добре. Гриць, бачачи іноді по суперечках з родичами, щоправда, по стороні їх, але заразом і його, особливо тому, що його вдача силувала на от таке заводити, що викликувало гнів з обох сторін, забирався з хати і не вертав до неї скорше, доки не заспокоївся він сам, а з ними і господарі. І таке повторялося чи не згуста, а все через його чудну вдачу, що ніякого примусу не зносила, чим будь ображалася і понад усе любила свободу. Якби не сусідська донька Кривенюкова Настка, з котрою добре держався, всі жалі ділив, якби не батькові коні, які любив понад усе, та вівці, над якими ще як хлопчина своїм голосом, як над дітьми панував, він був би вже давно батька-матір покинув і поволікся в світ. Його держать тут, як на ланцюгу, а деякі люди розказують, особливо ж один старий білоголовий циган, що все, що кілька років переходить через їх село з Угорщини і до них вступає по милостиню та спочиває, оповідає, що там десь далеко від їх гір, лісів є ще й інший світ і люди. Між ними він би йшов, учився би та став великим паном, а так жив би, вивчившись передусім на скрипці грати. Отаке роздумував часто густо Гриць, особливо як був молодим хлопцем. Волікся неспокійно з вівцями з місця на місце і побирав за те від батька матері лайку. Але тепер він уже парубок під вусом. І, як батько, сміючись, казав, до розуму носом зближався, а як здавалося, успокоївся. Коли мати, роз'ятрившись чим-небудь, пройдисвітом або ще ліпше, циганом прозве, він сміється. Чи в мене, мамо, чорні очі і я чорний, що у вас я на цигана похожий? В мене очі голубі, як небо, кажуть дівчата, особливо Кривенюкова Настка. Ними я їм милий, а ви, не бачивши ні мого батька, ні матері, вигадуєте циганів на мене. Гріх, мамо.